Привіт! Робила заміри на вікна, хочу жалюзі повісити. Була в Касторамі, а немає таких розмірів, тому буду замовляти на Allegro, тому що в мене нестандартні. Зараз іду до банку, тому що, щоб замовити, коротше, треба виплати поробити вже скоро, поповнити рахунок на телефон. І потрібно, коротше, в банк, іду в банк. Замовлю на балкон, на вікна там ті, що на балконі, а пізніше вже замовлю на другі вікна. На вікнах є жалюзі, але вони білі, мені потрібні чорні. Ну, ось так. Нема. Знайшла тільки на одну частину вікна на балкон, а на другу частину за короткі. Польська, дивіться, як машину патріотично зробили. Да, не знаю, може або спортом займусь сьогодні, ну потрібно щось, але небо, дивіться, ніби як дощ буде. Подобаються ось такого плану топики, вони без шлейок, не передавлюють нічого. Ідеально сидять, можна знімати поролон, але він взагалі не відчувається. Ось такого плану білизну я дуже люблю. Лівчики — це не моя історія абсолютно. І дуже зручно працювати, робити масаж. Ну, тільки, звісно, що футболку потрібно одягнути. Коротше. Дуже, не пам'ятаю, яка фірма, але тканина, от як ніби, як твоя друга шкіра, чесне слово. Ніби тільки в душ сходила. У мене таке вперше. Клієнт розрахувався по 10 злотих, тут 250 злотих і 10 злотих. Але це добре, тому що в магазині буде легше розраховуватись. Так. Ось, сюди я хочу в першу чергу купити жалюзі. Не відірвалася вже моя ковдра. Тут у мене 55 сантиметрів з цієї сторони ширина і висота метр, зараз скажу. Ні, на 2,20. Так, виходить 55 на 2,20. А тут у мене трішечки ширше, це 75 на 2,20. Ну, так на все вікно буде. Ну, коротше, якось так. Мені сюди потрібні жалюзі чорні.
Бо в Касторамі немає. У Голді немає. Треба на Алегро замовляти. Тому що це не стандартні вікна, розумієте? На балконі посидіти не можу. По такий дубак, що капець. Склала це ліжко, ой, крісло, тому що без сенсу сидіти неможливо. У мене така ситуація, що ці жалюзі, вони закороткі. Ну, в плані, вони не повністю закривають, а вони просвітлюють. Треба трішечки, щоб вони були ширшими. Ось. І вони білого кольору, а мені потрібні чорні. Ось, розумієте? І вони, бачите, просвітляють. Треба трішечки-трішечки, там буквально 2 сантиметри, щоб було ширше. Коротше, мені так подобається, коли мені мої 35 років розповідають, як мені краще жити, що мені робити, іти мені наліво, чи йти мені направо, чи йти мені вперед, чи йти мені назад, мені вести YouTube канал, чи мені не вести YouTube канал. Моє життя. І знаєте, коли хочуть поставити перепону, ну що це, це перекриття кисню. Все дуже просто. Я не розумію, чому ми, люди, так все ускладнюємо. От скажіть, от чому так все ускладнюємо, те, що, ну, я за себе кажу, можливо, я сильно ускладнюю і все. Як так? Як не ускладнювати? Скажіть, будь ласка, от як от кардинально все змінити? Що це таке? Хтось прийшов до мене, мабуть, сусідка прийшла знову до мене. Так, така фалафель у мене вегетаріанська. Салат, коротше, без м'яса. Буду їсти. Мій хом'як так любить хробачків, мабуть, як моя кішка Шебу. А, Слісюшка почула слово Шеба і вже чую. Шевелиться. Так історично склалося, що тут опинилося. Рушник опинився. Коротше, хом'як мій дуже любить хробачків. Я купляю, у кого хомячків, купуйте сушених хробачків, вони їх обожнюють. Вони запах чують і вони дуріють від цього запаху. Дуже люблять. Сьогодні боролася цілий день з сонцем. Я дуже не люблю сонце, я дуже не люблю. Я заклеїла вікна ще поки цим. У мене це покривало падає, тому я поки заклеїла вікна, як вам сказати, фолію.
Заклеїла, тому що воно мені пропускає. Два вікна заклеїла, зевнуть з тої сторони, воно виглядає бридко, жахливо. Але післязавтра вже мають прийти шпалери, і все буде добре. І кіцька до себе потребує дуже багато уваги. І я сьогодні її вигулювала, я прийшла зі спорту. Вона знову хоче на вулицю. Я тільки відкрила двері, вона вже вибігає. Я її зараз відволікаю максимум цим її іграшку улюбленою, тому що капець. Семки. Ось, купила семочки, багато семочок. Такі в Польщі продають такі, ось, такі як таракани. Немає таких, як наш Сан Санич, типу премія, тут таких немає, треба шукати. Ні, є, але десь таких Бідронка, десь. Як є, знімаю, бо капець, капець. І треба. Я вам все потім покажу, коли закінчиться цей весь ремонт, петрушки побільше, побільше петрушечки. І буду сяду, буду лускати сімки, буду дивитися фільм про... Мені хочеться про нарцисів, аб'юзів. Я люблю. Люблю багато перцю. До речі, в Кракові дуже погані, дуже погані справи з листочком лавровим. Біда, просто біда з листям лавровим, тому що можна тако тону кидати, запаху ніякого нема. У мене на балконі лаврове дерево росте, але мені шкода його. І люблю перець, чорний мелений перець. І його так побільше, щоб такий був гостренький суп. Люблю. Розумієте? Якось так, все, вставлю, варю. Зелень буде в кінці. Так, на шибко, на шибко, на шибко, і він у мене вже буде готовий. І буду шукати зараз свій фільм. Паштет замість хліба. Ось такі беру. Ну, що, ну, дрожжі. І зараз буду гуляти з кицькою, тому що вона реально дуріє просто. Драцену занесла, бачите, сюди поставила, тому що боюся, щоб вона у мене не замерзла, тому що на вулиці дуже сильно холодно. І ще треба супчик посолити. А, купила ще лляне насіння. Я хочу, тут, до речі, навіть є, представляєте, тут є навіть котлети, рецепт. І хочу проростити, проростки їсти.
І, до речі, оця шоколадка мені дуже сподобалася, дуже смачна. Вавел, всередині така, типу, ну, типу коровка. Ну, класно. І якщо хочеться чорна шоколадка, ось таку їм. Але стараюся не їсти, але сьогодні з'їла буквально 40 грам шоколаду і все. І все. Пізно встаю, пізно прокидаюся, живу на таблетках, ну, сплю через таблетки, але в мене все рівно режим, я сова, я лягаю пізно, о другій, третій, о третій годині ночі лягаю спати. Зараз поки супчик, поки туди-сюди ляжу спати, це буде довго. І подивлюся ще фільм про аб'юзерів, маніпуляторів, психопатів і так далі. Коротше, не хочеться, так класно, коли ти живеш в своєму темпі, живеш в своєму ритмі, в своєму житті, в своєму, так як ти живеш, потім просто твій ритм починає там змінювати, ну, намагатися змінювати, там, як вставати, як спати, коли лягати, що робимо, що туди, туди, сюди. І ти розумієш, що бляха, муха, ні. Ну, тобто ти вже така, типу, ну, вже якось так по-інакшому вже думаєш, ну, чи треба воно тобі так. А потім починається така якась вже лінь, а може я вже не справлюся, а мені вже так, знаєте, типу, ну, починаєш просто розслаблятися, тобто перекладувати відповідальність на іншу людину. Ну, тобто так. Ну, коротше, ну, така ситуація. Що, ну, що. Все.